Зелений забор, щоб сусіди не бачили, що ви там робите. Чи ви чарку тянете якусь, чи ви там загораєте, чи я не знаю, що ви там робите. Щоб ніхто нічого не бачив. Ви подивіться, яка краса виходить зелена. Нічого абсолютно через нього не видно. Да, якщо підійти в самий-самий притул, там може буде щось видно. Але, ну, отак ви подивіться, да, так нічого не видно і як воно класно виглядає. Зелена огорожа. Посадили ще якихось собі там туйки, щось таке, да все красота. Е, Ціна вісімсот сорок гривень за квадратний метр. Тобто висота може бути метр, метр двадцять, метр п'ятдесят і два метра. Е, Тому рахуємо по квадратному метру. Ну, по різному, кожному по-різному треба, яка висота щоб була. Е, Метраж так само може бути будь-який, скільки скажете, стільки вам і зробимо. Це виробництво Турція, п'ять років дається гарантії на вигорання і дається десять років на те, що проволока, яка там основа йде, вона у вас не поржавіє. Тобто, ну, класний, якісний, повноцінний паркан. Е, Якщо ви робите з нуля, просто столбики поставили і натягнули. Якщо е, у вас вже є старий забор, ви, в принципі, на стару сітку теж можете його, ну, взяти, натягнути. Е, вісімсот сорок гривень квадратний метр, треба монтаж, зробимо і монтаж. Звертайтеся.